Оцей пакет не мій.
Оце чиє?
Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе спитав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми сейчас
Як не забито? Там забито коноплю, ну дивись.
все перевіряй, все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобана в рот. Ще й Шурика хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого!
Ніхуя собі, блядь.
Що ти дивишся так на мене, блядь? Йобана в рот. Оце ти попав. Пизда тобі, блядь. Все нахуй.
То Николаевич,
10 год тюрьмы, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю на добру.
там Николаевич.
Я баран, блядь, все. Тюрьма.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? Що там в тебе в руках? Показуй, що? План тебе, план. 10 кілограм плану. На.
Які де...
Ти наркоман?
Я наркотики ніколи не употребляв.
Руки вгору підніми, блядь. Як це не буде, а то чиї оце? На? Чиї наркотики? На? В кого нашли?
У мене нашли.
Питаю, в кого нашли? Все, де ти їх взяв? Нашов десь? А?
Нашов.
Де нашов?
На мусорник.
Правильно. І розпространяєш по всій помошной, правильно?
Не розпространяй.
Не поняв. Що-що?
Та пишіть усе да, усе да.
Все розпространяєш?
Да, да, да.
Кому розпространяєш? Багатьом, да?
Да, да.